Поки Валера це відео змонтує, як він вміє. Сьогодні, двадцять сьомого вересня, ми стартуємо посів озимої пшениці. Декілька слів скажу. Зараз будемо налаштовувати сівалку, але перед тим, перше поле сіємо сорт Реформ. Я думаю, всі знають цей сорт, один з найкращих, на мою думку, для нашого регіону. Значить, сіємо з добривом десять двадцять шість двадцять шість в нормі сто кілограмів на гектар, більше, ніж достатньо для нашого рівня врожайності. Будемо сіяти, старатися сіяти на глибину від двох до трьох сантиметрів, не більше. Навіть якщо трохи зерно буде зверху, це буде краще, як глибити його на чотири-п'ять і далі. Ем, густота посіву чотири з половиною мільйона. В нашому випадку, враховуючи масу тисячі і схожість, це сто шістдесят всього-навсього, сто шістдесят кілограмів. Закликаю всіх, хто не знаходиться десь на півночі, сіяти густоту в межах чотирьох мільйонів. Навіть чотири з половиною це вже таким серйозним запасом сію, тому, типу, якось так. Пішли налаштовувати сівалку і будемо сіяти. Треба перезавантажити. Таке буває, навіть на топовій навігації, ну вже вона не топова, от на той момент, коли ми її купували, вона була топова. Е, буває лови глюки, нормально до цього ставтеся, зараз воно все перезавантажиться і буде чітко. Або ні. Е, в даній сівалці є можливість пустити всі сто відсотків добрив в сошник, ну, для добрива сошник, да? От. А є можливість чуть-чуть добрив, там відсотків десять, п'ятнадцять, двадцять пустити напряму до насінинки, в той самий грибок, де до насінинки. Зараз ми розберемося і попробуємо туди його додати. А ось, да? Сюди йде все добриво, видувається. Ось є заслоночка. Вона перекручується, ставиться в один з пазів. І тепер е, частинка добрив буде йти до насінневого потоку. І все, дуже все просто насправді. Бо сто відсотків добрив положити біля насінини — це дуже овер до хіра, багато, і цього робити не потрібно, а от зовсім трошки можна дати.
Без лопатки не дуже прикольно. Так, у нас є ось насіння. Воно знаходиться, частина його попала в е, мокрий ґрунт, але для нас це не сильно велика проблема, тому що ми, до речі, сіємо під дощ, у нас на вівторок передає дощ, е, тому для нас це не є проблема. А якби тут дощу нас не передавало, це було б неправильно, тому що частина зараз та, що попала в вологий ґрунт, звісно, зійде, частина не зійде, і це буде така собі херня, м'яко кажучи. І того ми маємо два з половиною сантиметра. Тепер знайдемо добрива. Добрива мають бути десь у рядку між, е, між насінинами. Ось я його вже знайшов. Ось воно знаходиться. Добриво, до речі, як на мене, трошки мілковато. Вони чуть-чуть глибше, бачите, да, насінинка ось, добриво трошки глибше. Але мені здається, можна спробувати їх трошки підглибити. Швидкість посіву, як ви бачите, досить висока. Наразі це п'ятнадцять і п'ять — шістнадцять кілометрів за годину. Для цієї сівалки це окей, але слідкуйте обов'язково, щоб фон поля був вирівняний, щоб менше кидало тією сівалкою, тоді швидкість можна давати. Якщо у вас криво, здисковано погано, не можна цього робити. У нас поле, по крайній мірі, це поле нам це дозволяє рухатися швидко дозволяє. Змінюємо глибину е, для добрив. Ось тут легко міняється вона. Для того, щоб посадити добрива трошки глибше, щоб коренева система пшениці, яка буде розвиватися, рухалася вниз, а не догори, розвивалася вверху, де буде для неї поживні речовини. Було на тройці, ставимо на п'ятерку. Так, ну що, друзі, і як і обіцяв, детальний огляд тієї жатки, яку ми обрали для свого господарства, для збору соняшника. Вона ось боку мене зараз, да? І, звісно, першим, що підкупає і підкупило мене до того, щоб купити це, цю жатку, була саме її назва. А назва така українська, щира, промовиста. Як казав колись один з класиків, можливо, можна на нього так сказати, а ну тихше, панове, або по-українськи шабля. Дійсно, Агроспецсервіс, так називається підприємство, тепер уже мого гарного товариша Саші, який відкрив цю компанію три роки тому саме по виготовленню жаток. Як в нього написано в Тіктокі, будую завод з нуля. Тобто, дійсно, пацан До успіха йде, ми йому того і бажаємо. От, е, почав з того, каже, що почалася війна, треба щось робити. А, ми ж про це з ним записували на Агровінниці, да? Е, саме це він розказував. Далі зараз буде це у відео, не буду забирати його хліб. Ем, зробив отаку жатку, це копія жатки клас Sunspeed е, з багатьма покращеннями, на його думку, і е, ну, ми це вже перевірили, до речі, ці покращення. Ми спеціально не знімали цю жатку, коли вона тільки до нас приїхала в господарство, тому що, ну що там знімати? Ну красиве, гарне, блискуче і так далі. Я вирішив зняти це відео спеціально під кінець молодьби нашого соняшнику, промолотивши більше чотирьохсот гектарів, щоб показати, як ця жатка виглядає на сьогоднішній момент, змолотивши близько чотириста гектарів соняшнику. У нас залишається ще там гектарів сто до обмолоту. Е, тому є про що, точніше, що про неї сказати. Як я вже сказав, копія Sunspeed. Е, покращення — це от е, такі от лотки з нержавіючої сталі. Здається, Саша там далі ще вам про це розкаже. Е, наразі, а давайте не будемо, дійсно, нічого не буду зараз розказувати цю жатку. Ми покажемо її в роботі, там уже в полі. Покажемо, просто скажу отак. Жатка відмолотила чотириста гектарів, виглядає вона на сьогоднішній момент ось так. Роботою жатки ми задоволені на дев'яносто дев'ять відсотків, тому що я дуже сильно прискіпливий. Ем, рекомендую в цей рік уже ви її не купите, тому що поки Валера це відео змонтує, як він вміє, через тиждень ви його лише побачите. Сьогодні ми знімаємо, у нас двадцять сьоме вересня. Е, я думаю, що на той час ви соняшник вже змолотите, а на наступний рік обов'язково замовляйте наперед, бо чоловік так розігнався, цих жаток уже скільки купило в Україні, і в нього просто не вистачає потужностей, щоб всім закрити потребу. Заранше рекомендую її замовляти і купувати. Також ми купили разом з цією жаткою і візок. От, це теж їхня розробка, точніше їхнє виробництво, розробка, можливо, не повністю їхня. Багато чого він скопірував з якихось американських візків, я не пам'ятаю, він мені розказував, я не слухав, якщо чесно. Дуже крепка техніка, от просто подивіться на цей візок, це просто капець. Е, нагадаю, тут у нас чотирнадцять на сімдесят, так вони класифікуються, ці жатки, це дев'ять і вісім метра. Для нашого Нью Холланда це таке мінімальна жатка, яку можна вчепити, тому що він може і тягнути і чотирнадцять метрів, але ми щось вирішили в таке широке не йти. Е, значить, за весь час, за чотириста гектарів, звісно ж, нічого не поламалося, все відпрацювало чітко, дуже багато налаштувань. От через ці дуже багато налаштувань спочатку ми трошки тупили, тому що ми не знали, як її правильно налаштувати. Але після того, як ми розібралися, е, настільки все інтуїтивно, просто, класно, і вона просто класно збирає соняшники. І все. Далі дивимося відео, те, що ми зняли ще на початку цього місяця в Вінниці, на Агровінниця на виставці. Там Саша більш детально вам розкаже. А ми рухаємося далі. Погнали!
Цього чоловіка ми зловили тільки тут, на виставці у Вінниці. Е, насправді наша жатка, як ви бачите, вже працює в полі. Е, Саша, власник компанії «Агроспецсервіс», головний, хто ти? Ідеолог, мабуть, да, цієї історії?
Ну, це ідеолог мене батько, тобто, е, да, то есть, але, в принципі, він це доводив до ума, цей, але, в принципі, е, частковий, скажімо так, ідеолог.
А, батько, да? Хорошо. Виконавець, як мінімум.
Виконавець, так.
<laughs> Слухай, е, жатка нам зайшла.
До речі, це мала бути Андрія жатка.
А, да?
Да, до Андрія телефонував, він був тоді на заводі Хорш, кажу, Андрій, так і так, є ідея, я тобі зроблю безкоштовну доставку господарства, кажу, прямо з виставки. Він каже, ти що прикалуєшся, каже, мене через два дня на соняшник молотити, я думав, ти мені вже її везеш. Ну,
І ми вже працюємо нею, працюємо офігенно. Працює кла- жатка просто класно, але зараз ми з тобою не про це, на що хвалити, да? Ти сам собі краще похвалиш. Е, а саме краще похвалить якість цієї жатки. Ти в загальному розкажи, хто ти, що ти, як ти робиш ці жатки, е, взагалі звідки була ця ідея.
да, робота.
Е, а тоді вже людям, ну, про використання я вже розкажу, краще так буде.
Ну, дивіться, в двох словах про себе, тобто багато хто мене знає, так як я возив десять років техніку з Америки, робили реставрацію, це ґрунтообробної посівної техніки. Е, Почалася повномасштабка, цей бізнес став, ну, взагалі, він став не те, що не актуальний, він став неліквідний, щось нове. І прийшла в голову ідея, нічого лучшого, як під час повномасштабного вторгнення, коли все хаос, там ніхто не знає, що буде далі, вложити все, що є, взяти кредити і пішло власне виробництво. Тільки ми ремонтували, ми бачили, як робить John Deere, як робить Kinze, як робить Wilrich, як робить...
Чи щось чекає, переб'ю.
Е...
Тобто, е, історії про успішний успіх не буде. Кредити присутні, все як має бути. По-настоящему по-українськи, да?
Да, да, да.
<laughs> Бабки ніхто не влив, поняли?
Так, ну це реалії такі. І виходить, я не, ну, там багато хто мене знав, там, дякую там, тих, хто довірився з моїм клієнтів, і вони знали мій підхід до цього всього. Кажу, слухайте, кажу, буде все зроблено, тобто не так, як в усіх, це буде основа, ну, імпортний метал, це буде основа, тобто якісні комплектуючі, тобто і основа це якісне фарбування, як в цьому. Бо там переважно наші вітчизняній техніці, там рік-два воно вигоріло, туди-сюди, а, а, ну, привозимо там John Deere, якому двадцять років, він краска в ідеалі. Тобто
Хтось взяв їхню технологію, підходи до покраски і так далі.
технологію, скажімо так, взяв частково їхню, це порошкова лінія, тобто ми купили там сучасна в нас порошкова лінія, там фарбуємо в три слої. Це як бокбейли, розкидачі добрив, така сама вони там фарбують.
Да. У мене такий, до речі.
А, бокбейл, да, оце в три, три слої, тобто фарбуємо, тобто можемо побачити результат, вона дуже відрізняється від цих аналогів.
Та, бокбал, да. От бокбалу мому вже років вісім, щоб десь хоча б був намек на те, що краска полізла, взагалі, абсолютно.
Да, так само тут.
Железно. І це тут так само.
Да, так само, в три слої фарбоване.
Знаєш що? Потрать ще там скільки, десять доларів постав таку цю херню на е, подпорі, поняв?
Кстати, нам Саша, да, багато хто це говорить, то есть.
<laughs> Ну це буде дуже прикольно.
Але ж це жатка не для того, щоб часто відкривали двері.
А, от так?
До речі, це ще стоїть також власник шаблі, дядя Сережа.
Да?
Андрій?
Це село Піщана, Ткачук. Добрий день, дядя Сережа. Це мій підписчик в Тіктокі, знаю точно.
Да.
Да.
Е, це.
Скільки років працює? Чи теж тільки приїхала?
Чим? Шабля?
Так.
Приїхала, да, вже убрали, за сотню гектарів убрали.
Ага, от, і ми збираємо якраз теж. Та й саме прийшли поспілкуватися.
То вже збирали? Ваше ще зелений там.
Вже збираємо? Ні, пішов вже повним ходом молот.
Ні?
Привод.
Е, привод, ми переробили його з ен ка ша, поставили привод е, Шумахер.
А в них стоїть ен ка ша?
В них ен ка ша так на санспідах, тобто він там трохи грубше робить і не такий надійний, як Шумахер, там хто з жатками стикається.
Ага, окей.
А так, то, в принципі, оснастка що? шістсот двадцять шість нуль сім оригінальний приводний класовський вал, оця муфта, оце все йде, тобто Агріпартс Італія. Е, оці натяжники, це нам, ми, в принципі, все власне виробництво вали, гідромотор оригінальний класовський йде, е, гідроциліндри, в принципі, як на Санспіді, е, ну, виробництво Україна. Е, потім шнек, ідемо та підемо до шнека, покажу. Максимальні комплектації в нас шнек здвоєний так само, як в оригіналі, сто дев'яносто третя труба, як в оригіналі, і виток на шнек іде сильно тягнутий італійський.
Одну секунду. Тобто вони в тебе є е, в різних комплектаціях, я так розумію, на різну ціну, відповідно.
Да, в різних комплектаціях тут. Да.
Е, тобто відрізняється в комплектації чим?
Е, привод, шнек, покраска, е, ліфтер матеріал, е, привод по протягуючому валу, тобто все воно як у Лего набирається.
Приводом може бути. Так. Ага. Тобто, дивися, но бомж-пакет, я так люблю їх називати, він е, окей.
Е, ми тільки одну за весь час жатку продали.
Але, ну, тут може комусь буде цікаво, да?
Так, так.
Тобто нею можна працювати?
Да, вона працює. Але там буде такий не такий не зовнішній вигляд, трошки там буде, в принципі, різниця в чому, що якщо там щось у вас трапиться, е, ну там чи з валом, чи ще щось, то іменно шнеком, то воно вже оригінальна запчастина, вон, скажімо так, ми там колхозили, тут це все совпадає все з санспідом.
Та нормально.
І тут, кстати, дядя Сережа, це що ми підходили, в нього теж є три санспід, чи два, чи три, і в нього проблема, то то шліцева пара вибилася. В оригінальній жатці вона приварена.
Ага.
Він до мене телефонує, каже, що робити, вона приварена. А ми вже зробили ремонтну. Тобто, що шліцева пара, якщо провертається, то поміняли і все.
Ага. Це ще одне, ще одне усовершенствування.
Да, і, до речі, у вас там є в Тіктокі тракторний буд, чи якось буде, то і цей, в Тіктокі сусід ваш якийсь.
Як як? А тракторний Буда, да.
Е, да. І в нього теж санспід, в нього теж ця проблема, це в санспідах болячка, провертаю оці шліцеву пару, а воно варено, воно не ремонтопригодне.
М.
І коли...
А ми його зараз сюди позвемо. Тут дуже грамотний, технічно підкований пацан.
Да, і, це, і ми зробили його ремонтне, тобто, ну, такі, воно вроді дрібниця, але ви розумієте, що таке взяти, зняти шнек, і потім, виходить, його щось там видумувати, виточувати, ви, ви, вирізати, ну, то есть, то тут вже все готове рішення, тобто поламалося, поміняли, поїхали далі.
М. Так. Круто. Коротше, ну, розказую, як у нас. У нас адаптація — це під клас, так?
Е, да, це, це підклас, розетка, проводка, все. Під кожен комбайн робимо абсолютно різно.
У мене під Нью Холланд точно так само, як на нашому Нью Холланді, геть стоїть, так як точно лише раз поставив, чіпив і поїхав.
На зерновій, так, так. Фастеровський, на New Holland Faster, на оригіналі, на John Deere оригінальну беру, на клас беремо оригінальну. В стандартній комплектації це йде привод ен ка ша і привод на притягуючий вал йде через мотовило, як в оригіналі. Але люди Получається, ми дуже багато продали оцих зірочок, натяжників переробляють, щоб було от шнека, тому що якщо там, допустимо, бурян є, воно наматує бурян і треба дати більше обороти, так як воно одмотовило, і перелітають шляпки. То це ми опційно переробляємо.
Не треба, щоб у вас були бур'яни. Якось нормально до цього підходьте, ні?
Да. То виходить ситуація наступна, що кому треба, тобто ми можемо зробити як в оригіналі от мотовила, а можемо зробити, допустимо, опційно тако, що було от шнека. І він, виходить, працює як, як подрібнювач. Тобто він те, що показує практика, там є там Олександра Михайловича Луценка на каналі, як вона працює в полі, іменно по бур'янах.
Ага.
Він там дав в тому году там тест-драйв в різних умовах, він показав роботу абсолютно в різних умовах, і ну, в нього жодного разу жниварка не забилася. Він був здивований, як це так, але це завдяки тому, що ми зробили чуть грубший, ну, гостріший сам притягуючий вал, тобто збільшує трохи обороти, воно працює як, як подрібнювач. Така ситуація, так що коротко.
Коротше, оце, що тут білі, а тут з нержавейки, це не просто так. Саня сюди його привіз показати, що в них є можливість робити і такі, і такі. Е, таких класа немає. Розкажи.
Не то, що в класа нікого, ну, на сьогоднішній день, наскільки я знаю, в Україні точно нікого нема, і в світі, здається, теж не бачив, щоб хтось зробив з нержавійки.
Ні в кого немає. То яка ідея?
Ідея наступна. Ми робили запчастини на John Deere, і там одна, виходить, деталь була півтора міліметра, я не пам'ятаю, чи вона е, внизу була, оцей лючок ми точно робили з нержавійки, доробляли, бо в оригіналі йде з металу.
Так.
І ще якась там штука була, що вона дуже часто в John Deere витиралася.
Ага.
І нам там по спецзамовленню ми їх багато робили іменно з нержавійки. Там хлопці робили апгрейд, і там вони масово їх продавали, там теж була півтора міліметра товщина. І виходить, коли ми взяли жатку, яка відпрацювала двадцять тисяч гектар, її розібрали, основна в хлопців була вимога, всі були переварені ці ліфтера, переварені, там було, вони варені, переварені, такі там криві були, косі.
Так. Окей.
І це. І питання в тому, що, каже, слухай, каже, можна щось якось там якийсь, візьми якусь там качественну сталь, вони знають, що я там люблю гратися з цим. І, а їх не просто півтора міліметра, вона йде вся холоднокатана і не буває крепкої. І я нічого лучшого не придумав, як робити їх з нержавійки. У нас там були там внутрішні питання по виробничому процесу, щоб його зробити таким. Ну це не буде даватися подробності, тому що, можливо, що ніхто їх не робить, бо там зробити його не так просто.
Ну, їх крутить, тягне і так далі, при варці і тому подібне.
Да, то есть там були, ну, це такі, скажімо так.
Окей.
Прошу звернути увагу на, на шви, можливо, там покажіть, як воно, що ці, що ці ми варимо, тобто якість можете побачити, що нормально.
Ну, час покаже, але виглядають досить внушительно. Е, слухай, ну окей, ну тут круто, тут питань немає по жатці. Я думаю, ти ще багато можеш розказувати, але відео буде дуже довге, не треба.
Да.
Два слова просто про візок, ну це мощна штука, капець. Ми теж взяли з візком, якщо ви бачили, а ви бачили. От, е, то два слова.
Дивіться, по візку, тобто візок повністю скопійований до, ну як скопійований, повторений максимально до Дуалів, я в них піддивився.
Як, як?
До Олів це американський завод, який роблять також візки, але вони дану конструкцію там із поворотним кругом використовують причепи для перевозення бочок для безводного аміака.
Так.
Там ставиться по дві бочки, і це там поворотний круг ото з цієї бочки.
Ага.
І виходить, у мене така ідея, щоб взяти цей круг і втілити його в життя саме безпосередньо на візку.
Окей.
Теоретично під жниварку він там особо не має сенсу, але тобто, я хотів зробити таке, щоб воно було неубиваєме, жорстке.
Що ми взяли? Основа. Задні ступиці Кінза, передні ступиці John Deere, повністю рамна конструкція, весь метал імпортний, поворотний круг дуалів. Перевага цього візка є в тому, що він як трансформер розборний. Допустимо, якщо вам треба переїхати на тралові, ви просто відкручуєте отут, ну, то есть чотири болта з цієї сторони кріплення, чотири болта з цієї кріплення, переставляєте куди вам треба, він стає абсолютно під будь-який трал. І ще перевага в тому, що ми робимо індивідуальне кріплення для кожної жниварки. В даному випадку це кріплення під соняшникову, також там знімається там рігіля, ставиться під іншу. Тобто воно теж трансформер. Що не треба там не сверлити, нічого, правда, треба трошки погратися. Як показує практика, бо поки ми там розберуться, що де ставити, навіть ось в Андрія також теж.
Я, я грався, да, я теж грався капець, поки ми налаштували. Я не думав, що може бути скільки е, регулювання в самому візкові. Але вони є. Е, спочатку це злить, бо ти не розумієш, що з ним робити, да? Але коли розбираєшся, що ці настройки дають максимально чітко поставити будь-яку жатку, щоб потім і легко її підчіпляти і так далі, стаєш спокійним. Ми, мабуть, будемо далі молотити зараз в цьому відео. Це буде безперервний процес, правда, Валера? Правда. От, е, і будемо тобі дякувати в першу чергу за твою роботу, за твою якісну роботу. А своїм підписникам ми скажемо чесно, класна ця жатка чи ні. Вибачай, такі ми.
Ну так і є, ми так домовлялися тут.
Да, <laughs> дякую.
До речі, це ж там Андрій мене купив, не те, що там ми йому дали на випробування чи ще щось.
Да-да, купили, все як має бути.
Тобто Андрій робив тендер, він десь пропав, ми йому дали пропозицію, він пропав на два тижні, дорого туди-сюди, але потім вернувся, був здивований. І прикол в тому, що у нас не було жниварок, але так совпало, що люди поміняли із шістнадцяти рядку, із чотирнадцяти на шістнадцять рядку, бо в них сімсот сімдесят елексіон. Тобто їм треба було максимально потужно. І, ну, в общем, так трапилося, що вона попала до нього.
Я поки що дуже радий, але час покаже. Все, ще раз дякую.
Все, тоді ще раз дякую.
Саме головне, забув сказати, це українське виробництво. Відповідно, ця жатка підпадає під державну компенсацію в двадцять п'ять відсотків. Ми, звісно, подалися на сьогоднішній момент, наче як немає грошей, але надіємося, що ми ще й получимо від, е, кешбек. Бля, ці ваші молодіжні нові слова, коротше. Получимо кешбек від е, держави у вигляді двадцять п'ять відсотків і за жатку, і за візок. Та й таке. Пішли.
Ну от, я знаю, у вас тупо зараз німе питання, чому в цьому відео зараз мелькає цей Дастер, що я розказую, що в мене там ріпак за тони, пшениця за соняшник тони, кукурудза стоїть тон. Мав би тут стояти ззаду гелік, правда? <laughs> От, е, насправді, я трошки для себе переосмислив значення машини для е, саме фермера, для того, щоб їздити саме по полях. Тим більше, що дорога, якою я з Вінниці їду сюди на Крижопіль, на, на господарство, не на Крижопіль, бо на Крижопіль, якщо через Тульчин, класна дорога. А сюди через Шпіків я їжджу, там дуже погана дорога. І мені дуже стало жалко бе ем ве, ну я вам серйозно говорю. Е, зараз підбираю насправді собі машину іншу, не хочу купувати щось дороге. Дивився Прадо, Прадо дорого, е, вбивати його, ну, звісно, воно і крепке, але вбивати його не дуже хочу. Тому заїхав до Рено, фаворит авто Вінниця. Я думаю, вінницькі знають всі цей автосалон. Е, кажу, Андрюха, це директор, товариш мій хороший Андрій, привіт. Думаю, Дастера купити собі для господарства, щоб їздити чисто на господарство. Е, він так бери на пару днів, покатайся, каже. Покатайся, та й поймеш, чи тобі треба, чи ні. Сьогодні в сім тридцять ранку, в суботу, до речі, я забрав цей Дастер. І от катаємося по полям. Валерка, тобі ок чи не ок? Махни камерою. Ок? Ок. Нічого собі, БМВіст, затятий БМВіст каже, що навіть ок. Е, якщо вам цікаво, а що я вас питаю, я вам все одно його зараз покажу. Хочете ви чи не хочете. На мені на сьогоднішній момент класна тачка, ну, типу, свою задачу вона виконує максимально. Коротше, що по цій машині? Е, кнопка старт-стоп. Ну, просто щоб ви розуміли. Безключовий доступ. Подивіться на цей ключ. Карта. Ключ-карта. Блін, ну я, ну, я реально зацінюю, да? А, а може це я просто хочу себе переубідити, що це для мене нормальна машина, я не знаю. Е, старт-стоп. Це гібрид. Тобто бензин з, е, з електромотором. Ми їхали сюди по трасі, їхали сто п'ятдесят. Бляха, а може не можна казати, що їхали сто п'ятдесят, я не знаю. А задня п'ятнадцять, да, п'ятнадцять. Задня камера.
Машина при сто п'ятдесят нормально себе почуває. сім з половиною літрів розхід у нас вийшов до цього часу бензину. Е, ну, блін, монітори, там, так далі і тому подібне. Ну, чесно, бездротова зарядка. Зранку було холодно, три градуси, до речі, сьогодні було зранку. Підігрів керма, підігрів сидінь, підігрів лобового скла. Ось тут є ця сіточка, видно, блін. Я, коротше, був в шоці. Я не знав, ніколи не звертав на них увагу, ну, на ці дастери. Да? От, е, у нас на господарстві є їх два штуки. Так собі там їздять та їздять, там, знаю. А я, коротше, приємно вражений. Це не реклама. Дастер в рекламі взагалі не потребує, да? Не нуждається. Тому що їх купляють пачками просто, всі, кому не лінь і так далі. Це я просто розказую свої реальні враження. І, до речі, вони, це механіка, е, вони ще є на роботі, семиступеневий робот. І от я думаю, е, можливо, навіть робота візьму. Якщо надумаю, звісно, дійсно брати цю машину. Ну, чому би ні? Нащо це дьоргати цю коробку? Дьоргати коробку.
Робот-пилісос.
Роб... <laughs> Робот-пилісос, да. Семиступеневий робот-пилісос. Бо скажіть, е- якось нормально мені буде їздити чисто на роботу і назад на такій машині? Чи люди не поймуть? Ріпак – це ж моя улюблена культура. Я думаю, багато з вас знає це. В цьому році ми не могли його нормально посіяти, тому що в нас було дуже мокро, ґрунт не піддавався нормальному обробітку. Тут, до речі, була оранка, як ви бачите. Он там поле було рихлення, і не туди, ні сюди ми не могли нормально посіяти, тому що нарвали грудок і так далі. Е- але все-таки, коли пішов дощ, ми вирішили розробити цю площу е- і посіяти все-таки ріпак. Посіяти ріпак, подивитися, як він буде сходити і так далі. Зараз ми приїхали. Це ризиковано, я кажу наперед. Тобто, якщо навіть тут експеримент цей не вдасться, ну нічого страшного. Але надії на те, що він все-таки нормальним зайде в зиму, мінімальні, але все-таки є. Я не знаю, чи камера передає, от, але сходи отримані. Ось є сходи. Ну, хороші, я не скажу, що це погані сходи, хороші сходи. Поки що рано говорити про якусь густоту, про якість цих сходів і так далі, тому що вони тільки в процесі. Але вони є, це вже вселяє хоч якусь надію. Далі діло за технікою і за погодою. Буде тепла осінь, то я думаю, що проблем з цим ріпаком не повинно бути. Минулого року наші середні посіви були саме двадцятого вересня, і в цьому році так само. І ми зібрали більше тонн ріпаку на гектар. Я дивлюся, я навіть рядки вже бачу, навряд чи камера їх передасть, але мені от зараз, наприклад, їх класно видно. Тому надія є. М-м, можливо, навіть будемо з ріпаком на наступний рік. Слідкуйте, обов'язково покажу.
Валер.
Йоу.
У мене таке, ну, відчуття, що ми реально щось забули, коротше, поняв?
Що?
Я не знаю. Ми не сказали людям пока. Підписуйтесь на наш канал, залишайтеся з нами. Пока!